Друзі, вітаю вас усіх, мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Бог любить саме тебе, і Бог хоче, щоб ти процвітав в своїй душі. Амінь. Господь хоче благословляти різні сфери нашого життя. І одна з сфер нашого життя, де Господь хоче нас благословляти, це фінанси, це наша економіка, це наша робота, це там, де ми отримуємо зарплату, де ми отримуємо гроші, тому що Господь, Він хоче, щоб ти мав гроші і ти став благословінням для інших. І ось серце Господа. Написано, і Він дасть дощ на насіння твоє. От коли ми читаємо Біблію, ми бачимо і в Старому Завіті, і в Новому, ми бачимо, що є для нас, як для сіячів, і насіння, яке ми повинні сіяти, і хліб, як пожива. Тобто, одним словом, Господь розглядає твої фінанси, це як хліб, і ти, наприклад, оплачуєш комуналку, купляєш одежу, їжу, паливо на автомобіль, ремонтуєш автомобіль, оплачуєш всі свої потреби. І це є хліб, це те, що треба з'їсти. І в той же час він говорить, що є певна частка, віддайте Богові Боже, а кесарю кесарєва, є певна частка, коли ти маєш щось сіяти. Ти сіяч, і в тебе є і сімена, зернятка, які треба сіяти, і є хліб на поживу, те, що повинно закрити всі твої питання. І ось тут написано, що Бог дає дощ і своє благословіння на насіння твоє, коли ти вірний в десятинах, пожертвах, в цьому є велике благословіння на твоє життя. Хтось скаже, що я живу в Новому Завіті, я по благодаті живу, я вже не даю. Так слухайте, це ж, знаєте, коли з'явилася взагалі десятина, це взагалі до закона все з'явилося. І була така людина, як Авраам, це людина віри. От люди віри, вони дають. Люди віри. От даже вчора я проповідував в церкві і згадував за Каїна і Авеля, і написано, Авель вірою приніс свою жертву. Коли люди мають віру, коли люди віри, як Авраам або Авель, вони приносять без проблем Богові жертву, вони без проблем відпускають хліб по водам, вони без проблем дякують Богові, довіряють Богові, покладаються в фінансах на Бога. І ось, коли ти говориш, я живу по благодаті, благодатчиком був Авраам.
І він по благодаті він віддав, і це дуже сподобалось Богові. І Бог говорить: я хочу, щоб так мислили всі люди, щоб так весь народ Божий рухався, щоб ви мене шанували, щоб ви мені довіряли, щоб ви не на гроші покладалися, а на мене. І ось тут написано, що Бог дає дощ на насіння твоє, яким засіюєш поле, коли ти вкладаєшся в діло Боже, коли ти приносиш гроші, і ці гроші потім служать во спасіння іншим людям, на проповідь, на місію, на відкриття церков, на те, щоб досягати неспасаємих. І ось написано, Бог дає благословіння своє, Він дає дощ на поле, яке ти засіваєш, і хліб, бачите, насіння знов і хліб. Це Ісая 30 розділ, 23 вірш. І ця ж ідея 2 Коринтянам 9:10. Там теж насіння і хліб. І хліб, урожай землі, він буде поживний та ситий. Того дня на широких пасовиськах паститимуться твої череди. Послухайте, Бог говорить, в цьому є величезне благословіння. Коли ми дивимось на свою економіку, на свої фінанси, як на хліб для поживи, на свої потреби і як на сімена, на зернятка, яким ми шануємо Бога, яке ми віддаємо, відпускаємо, яким ми сьогодні дякуємо Богові. Послухайте, тому, друзі, коли я читаю цей текст, я бачу, що коли ми сьогодні маємо ці сімена і ми засіваємо ці сімена в діло Боже, в Царство Боже, в проповідь, в місію, в служителів, ми засіваємо, то написано, Бог дасть рясноту посіяними вами і примножить плоди правди вашої. Амінь. Ми будемо багаті на всяку щедрість, яка через нас створює подяку Богові. Подяку Богові. Тому не покладайся на гроші. Ось коли, наприклад, людина не дає, це свідчить, що в неї немає віри, що вона не пережила Божу благодать, вона навіть не готова дякувати Богові. Це свідчить про те, що людина покладається на себе і на гроші, вона не покладається взагалі на Бога. Вона покладається на себе. І в цьому є небезпека, і в цьому є програш. Тому в цьому випадку 90% вони набагато більші, ніж 100, тому що в цих 90 є благословіння, а в тих 100 є прокляття. І ось 90, які благословені, вони набагато сильніше, краще, ніж ті 100, які прокляті. Тому хай наша економіка, вона буде благословенною. Будь щедрою людиною, тому що Бог твій щедрий. Амінь.